Вітаю! Лікарняні. Болюча тема для бухгалтера, та ще й в умовах переходу на електронну форму. Давайте розберемося, як коректно їх нараховувати і виплачувати у програмі BAS Корп. Увага на екран! Документи по нарахуванню тимчасової непрацездатності знаходяться у меню «Зарплата», розділ «Лікарняні листи». Створення нового документа починаємо з натискання кнопки «Створити». У новоствореному документі обираємо місяць, в якому нараховуємо лікарняний лист, при необхідності обираємо організацію та коригуємо дату створення документа. Із випадаючого меню обираємо співробітника. Якщо у нас лікарняний лист електронний, встановлюємо відповідний прапорець у комірці. Для електронних лікарняних листів обов'язково записуємо номер випадку непрацездатності. Якщо ми створюємо документ на продовження лікарняного листа, в програмі обов'язково має бути заведено первинний лікарняний лист. Зазначаємо, що це є продовження встановленням прапорця у відповідній комірці і обираємо з випадаючого меню потрібний первинний лікарняний лист. Тут же обираємо відповідну причину непрацездатності. Наступний крок – дата початку і закінчення звільнення від роботи. Кількість днів непрацездатності програма порахує автоматично. Існує можливість в лікарняному листі розрахувати заробітну плату за поточний місяць. При необхідності встановлюємо прапорець у відповідній комірці. Також є можливість доплачувати до середнього заробітку при необхідності. Після введення всіх необхідних даних, як бачимо, програма все далі розраховує автоматично. Давайте більш детально зупинимось на розрахунку саме середнього заробітку.
Якщо підприємство веде облік заробітної плати в програмі більше року, середній заробіток розраховується автоматично, враховуючи раніше заведені в базі дані. Якщо даних для розрахунку середньої заробітної плати не вистачає, є можливість ввести її вручну. Перемикаємо прапорець на «Задається вручну». Дозаповнюємо відсутні дані в таблиці або ж вносимо суму середньої в комірку внизу та зберігаємо документ. Після збереження показника програма зробить автоматичний перерахунок. Виплату лікарняного можна проводити такими способами: з авансом, в міжрозрахунковий період чи із зарплатою, про що й зазначаємо в документі. Якщо ви обираєте міжрозрахунковий період, при виплаті лікарняного ви зможете обрати в переліку саме той документ, по якому має здійснюватись виплата. Також при виплаті з авансом та в міжрозрахунковий період податки і внески розраховуються безпосередньо в документі «Лікарняні листи». Подвійним натисканням на суму податку відкривається таблиця із детальною розшифровкою. На закладці «Оплата» слід звернути увагу на наступні показники. Відсоток оплати встановлюється в залежності від страхового стажу співробітника. Дані про страховий стаж заводяться в документі «Введення відомостей для розрахунку страхового стажу». Їх можна завести безпосередньо з документу «Лікарняний лист» за гіперпосиланням. Або ж з меню «Зарплата», документ введення відомостей для розрахунку страхового стажу. Натискаємо «Створити». В документі зазначаються дати заповнення стажу, а в таблиці стаж можна заповнювати за рік в цілому або ж помісячно в залежності від ситуації. Також зазначаємо, чи потрібно встановлювати по даному документу обмеження допомоги та застосування пільги. Якщо так, встановлюємо прапорці у відповідних комірках та встановлюємо умови їх надання.
І ще один важливий момент. Якщо працівник порушив умови надання тимчасової непрацездатності, зазначаємо дане в документі. Програмою буде проведено автоматичний перерахунок нарахування лікарняних. З дати порушення суми до виплати нараховуватися не будуть. Поступово ми перейшли до закладки «Нараховано». Тут зазначаються результати наших нарахувань по періодам. Результат записується окремо по кожному місяцю та виду нарахувань. На екрані ми бачимо, що окремо розраховані суми оплати за рахунок роботодавця по періодам і окремо суми за рахунок фонду соціального страхування. Якщо співробітнику вже було розраховано заробітну плату за період, коли він знаходився на лікарняному, буде здійснено автоматичний перерахунок минулого періоду. З'явиться закладка «Перерахунок минулого періоду». Якщо ніяких перерахунків робити не потрібно, цієї закладки видно не буде. Проводимо документ, натискаємо на кнопку «Провести». Розглянемо більш детально виплату лікарняних. Спочатку розглянемо виплату лікарняних за рахунок підприємства. Заходимо в підменю «Відомості в банк касу» і по кнопці «Створити» створюємо нову відомість на виплату заробітної плати з видом виплати «Зарплата за місяць». По кнопці «Заповнити» заповнюємо відомість сумами до виплати. Подвійним натисканням на суму до виплати розкривається детальна інформація по сумі. Сума лікарняних за рахунок підприємства автоматично включена, а суми за рахунок фонду в автоматичний розрахунок не включаються. Якщо необхідно виплатити лише лікарняні за рахунок підприємства, у виді виплати обираємо лікарняні листи за рахунок організації. При необхідності коригуємо дату документа та обираємо, які саме лікарняні листи будемо оплачувати. Подвійним натисканням на суму до виплати розкривається детальна інформація по даній сумі. Ми з вами розглянули виплату лікарняних листів за рахунок підприємства.
Переходимо до виплати лікарняних за рахунок Фонду соціального страхування. Для їх виплати обов'язково необхідно витримати наступний порядок дій. В розділі «Зарплата» в меню «Розрахунки з Фондом соціального страхування по договорам» по кнопці «Створити» створюємо документ «Заява розрахунок до фонду Ф С С». Обираємо режим заповнення і заповнюємо оплати. На даному етапі роботи статус документа в роботі. Проводимо документ. Після отримання коштів від Фонду соціального страхування в документі «Заява розрахунок до фонду Ф С С» змінюємо статус на «Переданий до Ф С С» і на його підставі створюємо документ «Підтвердження оплати заяви розрахунку в Ф С С» і натискаємо «Заповнити за заявкою». Якщо все зроблено вірно, таблична частина документа заповнюється автоматично. Проводимо документ. Наступний крок – виплата лікарняних за рахунок Фонду соціального страхування. У розділі «Зарплата» обираємо відомість в банк-касу, створюємо нову відомість натисканням кнопки «Створити». В документі обираємо місяць виплати, тобто місяць, в якому нараховуються лікарняні. Перевіряємо, чи правильно зазначена організація і, якщо необхідно, коригуємо дату виплати. Встановлюємо вид виплати лікарняні листи за рахунок Ф С С і за посиланням відмічаємо прапорцем, які конкретно лікарняні будемо виплачувати у створеному документі. Подвійним натисканням на суму до виплати розкривається детальна інформація по даній сумі. Подвійним натисканням на суму податків розкривається детальна інформація про суми П Д Ф О та військового збору. Натисканням на кнопку «Змінити внески» внизу форми розкривається детальна інформація про Є С В на фонд оплати праці, які нараховані на вибрані лікарняні. Після проведення документа командою «Провести» можна проводити виплату лікарняних. Натискаємо кнопку «Створити на підставі» і в нашому випадку обираємо видатковий касовий ордер. Коригуємо при необхідності дату, перевіряємо і проводимо документ.
По кнопці «Платежі за податками» переходимо в обробку формування платіжних документів за податками. Дана обробка допомагає створити списання з банківського рахунку на оплату податків та внесків, а саме П Д Ф О, військовий збір та Є С В. Прапорцем відзначаємо, які саме податки та внески будемо оплачувати. Натисканням «Створити документи» створюємо відповідні платіжні документи. Почергово відкриваються документи списання з банківського рахунку на виплату, які ми перевіряємо, якщо потрібно, коригуємо і проводимо. По кнопці «Друк» при необхідності роздруковуємо платіжну відомість на виплату. А також реєстри перерахованих сум військового збору та П Д Ф О по працівникам. Таким чином, у програмі BAS Корп розробник передбачив усі нюанси по нарахуванню та виплаті згідно листків непрацездатності. У нашому курсі ще є багато цікавих уроків. Шукайте у переліку необхідні теми, переглядайте і працюйте з задоволенням. Цікавить ліцензія чи супровід програм лінійки BAS? Залишайте заявку за посиланням у описі цього відео або пишіть коментарі. Радо допоможемо вам. До побачення!